Добрий день, двадцять друге жовтня. Стан моїх гранатів, Одеська область. Цим гранатам шість років. На смак, мені здається, кислі. Гранатів не дуже багато. Купував його, назви не знаю. Продали без назви. Ось гранати. Ось в районі триста грамів, я думаю. Далі цьому гранату теж шість років. Купував як гюлоша рожева. Вона це чи не вона, я не знаю. На смак дуже солодка. Напевно, самий солодкий, що в мене є. Ось, гранатів, пару гранатів було, я пару зірвав, залишився один великий. Ну, було десь п'ять гранатів, кущу теж шість років. Далі гранат купив як кримський полосатий. Він чи не він, я не знаю. Йому теж шість років, гранатів майже немає ось. Ну, я думаю, грам двісті. Ну, для такого віку це, звісно, не врожай. Далі підемо гранатам п'ять років. Зараз підійдемо до них. Це перший гранат. Він в минулому році дуже сильно підмерз. Думав, взагалі гранатів не буде, але небагато гранатів зав'язалось. Ну, він дуже сильно був підморожений. Цей сорт купував як кримський полосатий. Теж. Зараз покажу гранат який. Він це чи не він, не знаю. Ось. Далі цей купив як гюлоша рожева. Йому теж п'ять років. Теж він сильно підмерзав пару років тому, десь років зо два. Гранати дуже солодкі, я куштував. Зараз покажу. Гранати тріскають. Дуже солодкі, реально, гранат бомба. Смак мені дуже подобається. Гранатів немало, гранатів вистачає. І смак, смак бомба. Дуже солодкі. Ось я покажу. Там теж є гранати. Ну, я думаю, двісті до трьохсот грамів. Ну, <clears throat> смак у них дуже добрий. Купував як гюлоша рожева. Зараз підійдемо Цей гранат теж купував як гюлоша рожева. Йому, напевно, три роки чи два роки після посадки. Не пам'ятаю. Так, далі цим гранатам п'ять років. Кисло-солодкі. Сорт я не знаю, але ну, бомба. Я думаю, грам, не знаю. Зніму від-, відео, поставлю їх на віса. Ну, просто бомба. Кисло-солодкий смак. Гранатів багато, це мій, це мій фаворит. Зараз покажу. Ось така краса. Всередині він рожевий, не червоний. Зараз підійдемо до другого куща. Теж того сорту. Я покажу врожайність, треба було їх підв'язати, вони всі попадали. Ну, от, ну. Покажу, скільки тут гранатів. Всі, всі гранати на землі. Всіх дуже багато. Розмір гарний. Це третій гранат цього сорту. Це, це мій фаворит. Оці гранати. На смак вони кисло-солодкі, але розмір і урожайність на висоті. Сорт я не знаю. Хто знає, може підсказати. Зараз я покажу. Ось. Всередині рожеві. Гарна урожайність. Просто бомба. Сорт бомба. Мені подобається. На одному кущу молодому. Бачите, скільки гранатів? Там ще багато на землі. Ну, просто бомба. Просто краса. Всім дякую за увагу. <clears throat> Зараз зірву гранат і поставлю на ваги. До побачення.